Доктор Ерік Берг, американський популяризатор здорового способу життя. На цьому каналі ви почуєте найефективніші поради щодо вашого здоров'я та самопочуття. Ваш біль у шиї, біль у плечі або навіть у задній частині лопатки, ймовірно, не походить від хребта. Скільки людей уже пробували масаж, мануальну терапію, але безрезультатно. Не хвилюйтеся, я покажу вам техніку, щоб за 30 секунд визначити, чи це ваша проблема. Але спершу треба зрозуміти цей зв'язок. Я практикую 30 років і працював із понад 40 тисяч людей. 80% напруження, спазмів, болю в цій зоні відчуваються тут, але не походять звідси. Чому ваш жовчний міхур або печінка можуть створювати таку проблему? Жовчний міхур – це невеликий мішечок під ребрами, який з'єднаний із тонкою кишкою та має протоку до печінки. Печінка виробляє жовч, яка стікає до жовчного міхура і концентрується. Коли ви їсте, міхур скорочується і проштовхує жовч у тонку кишку, щоб розщепити жири. Що спільного між жовчю та болем у правому плечі? Жовч складається з холестерину та жовчних солей. Якщо холестерину дуже багато, а солей мало, утворюються камені. Але перед каменями буває ще стадія жовчної жовчі, біліарного осаду. Вона забиває протоки, створює тиск і подразнює діафрагмальний нерв, френік нерв, який проходить угору і дає відбитий біль у шию, плече й під лопатку. Цей нерв керує діафрагмою, м'язом, який піднімає і опускає легені під час дихання. Але він не лише руховий, він також передає чутливі сигнали вгору, у шию. Є джерела, які показують, що нерв пов'язаний із жовчним міхуром, із зовнішньою частиною печінки. Будь-яке запалення чи збільшення печінки або міхура викликає так званий відбитий біль у цій зоні. Ця проблема дуже поширена і легко вирішується, але не операцією, ліками, масажем чи фізіотерапією. Це суто дієтичне питання. У більшості випадків йдеться про дефіцит жовчі. Що це викликає? Надлишок естрогену, замісна гормонотерапія протизаплідні, ліки, особливо статини, антибіотики, антидепресанти, алкоголь, фастфуд, цукор, крохмалі зернові. Що робити? Прибрати ці чинники. Іноді допомагають жовчні солі, тутка, тутка. Вони розріджують осад, зменшують жир у печінці, корисні для очей, мозку, підшлункової.
Додати таурин. Саме з нього синтезуються жовчні солі. Як перевірити, чи це ваша проблема? Руками натискайте під праве ребро, рухаючись уздовж, доки не знайдете вузлик. Тримайте тиск і спостерігайте за правим плечем, шиєю, підлопатковою ділянкою. У понад 80% людей настає миттєве полегшення. Це сигнал, що причина знизу, а не зверху. Але остаточне виправлення – це зміна харчування.